Отримуєте зарплату в конверті? Не розраховуйте на пенсію чи допомогу з втрати працездатності. Фіскальна служба попереджає, сіра зарплата шкідлива для вашого фінансового майбутнього. Про те, який зв'язок, на думку ДФС, між податками і патріотизмом, дізнаємось разом.
Офіційне працевлаштування має свої переваги, кажуть у ДФС. Відповідно трудовому стажу пенсія, виплати і компенсації у разі втрати працездатності, а також допомога по безробіттю, якщо працевлаштована особа втратить роботу. Ще один вагомий аргумент проти сірих зарплат.
Вона не буде захищена в плані того, що її можуть звільнити в будь-який час.
Основний податок на доходи фізичних осіб за перше півріччя цього року в Україні був стягнений у сумі понад півмільярда гривень. Це на 137 мільйонів гривень більше, ніж за аналогічний період минулого року, кажуть податківці. А от із єдиним соціальним внеском не все так добре. Попри те, що його зменшили з 41 до 19%, сплачувати у повному обсязі цей внесок роботодавці не поспішають. Так, якщо за перше півріччя 2015-го надійшов мільярд 15 мільйонів гривень єдиного соціального внеску, то за цей же період цього року надходження склали лише 675 мільйонів гривень.
Як ми бачимо, результат на сьогоднішній день у нас дуже малий. Ну, просто він вражає.
Що ж до військового збору, який становить 1,5% від суми заробітної плати, у першому півріччі цього року податківці зібрали понад 51 мільйон гривень. Якби всі українські роботодавці платили офіційну зарплату, ця сума була б значно більшою, переконані у ДФС.
Якщо ми встаємо, співаємо гімн і при цьому виплачуємо зарплату в тіні, і при цьому не сплачуємо той же самий військовий збір, то постає питання, чи це патріотизм і чи дійсно ми є патріотами нашої держави.
Та боротися з роботодавцями, які хочуть зекономити на відрахуваннях до держказни, у фіскальній службі можуть лише в тому випадку, якщо поскаржаться самі працівники. У ДФС розповідають, останнім часом в області провели 30 перевірок підприємств, у 95% із яких зафіксували виплату зарплат у конвертах. Особливу увагу звертають на ринки, будмайданчики і заклади харчування.
Фінансова санкція, якщо не помиляюсь, складає 30 мінімальних заробітних плат на сьогоднішній день.
Павло Монахов, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.